Замість довжелезних черг із абітурієнтів у приймальних комісіях тиша та спокій. Вступна кампанія в черкаських ВНЗ фінішує. Хвилюванням незабаром кінець. Щоправда, дехто переживає і досі. Чи стану студентом? Для Дмитра це питання номер один.
Чекав саме цього дня, щоб попасти саме на цей факультет. Подавав документи ще в 4 інших університети, на всі 15 факультетів спеціальностей, які були можливі. Але чекав саме третьої хвилі, щоб попасти саме сюди.
Цьогоріч вступників до черкаських вишів 30 тисяч. Абітурієнти приїхали з Кіровограда, Полтави, Києва, Закарпаття. У попиті – правознавство, переклад, видавнича справа, редагування, фінанси, облік, економіка підприємства. Пороги вишів абітурієнти оббивали протягом усього липня, зараховували їх трьома хвилями.
Перший з них оприлюднювався 1 серпня по закінченні прийому заяв. 5 серпня було наступне оприлюднення рейтингового списку. За результатами двох хвиль у нас було зараховано, подано оригінали 443 особами. Звичайно, в приймальній комісії зараз знаходиться більше оригіналів. Це ті особи, які обрали наш університет, чекають, власне, ось останніх днів, це 8, 9, 10 серпня, коли завершується формування рейтингових списків, відповідно списків зарахованих.
На навчання документи подавали й через інтернет. Офлайн абітурієнтів було понад 12%. У приймальних комісіях кажуть, електронний вступ таки запрацював.
Система ЄДБО в результаті була відпрацьована, налагоджена, ну, можливо, були якісь там у них свої недоречності, але останнім часом вона працює абсолютно чітко і надійно.
Для Дмитра всі вступні перипетії тепер позаду. До університету його зарахували, відтепер він студент-державник.
Хочеться отримати знання, отримати професію і уїхати за кордон, щоб мати гарне життя.
Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.